На цьому уроці будемо малювати хвилясті листочки. Також беремо синтетичний пензлик, плоский, мачу з одної сторони в білу і в зелену з іншого боку, і перемішую гарненько, багато набираю фарби, щоб хватило на весь листочок. Спочатку рівно тримаю пензлем, потім кладу його, потім, коли повертаю, також піднімаю, потім кладу, знову піднімаю його, кладу, піднімаю, провожу тоненьку лінію, кладу, піднімаю, провожу лінію тоненьку, опять знову кладу, знову піднімаю пензлик, провожу лінію маленьку і повертаю, кладу і знову піднімаю. Ось таким чином виходить така травичка. Далі це за бажанням можна обвести з білої частини листочка ще біліше, щоб було ще більш об'ємніше. Проводиться ось таким тоненьким пензликом синтетичним. Тоненька лінія по краю, там, де світла частина листочка. Самим тон-, тоненьким пензликом малюю ці полосочки. Кончиком пензлик тримаю вертикально, щоб лінія була тоненька. Ось так. Далі, далі набираю зелену фарбу, також хочу підрівняти там, де трошки кривенько вийшло. Всі помарочки вирівнюю просто зеленим кольором, тим самим, що я малювала плоским пензликом. Ось яка травичка вийшла завернута, і все, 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 все одно тільки один мазочок. Також можна їх малювати не просто рівно, а й ще й загнути, тобто вниз спускаються. Це як водорості, схоже на водорості.
Головне тримати пензлик вертикально, дивитися вгору, кінчик повинен. Тоненько малюю, потім, коли повертаю, обов'язково піднімати його. Підняла, потім опускаю, коли товсто малюю, підняла, потім опускаю. Ось таким чином. Пробуйте, я впевнена, що у вас все вийде. І також обвожу біленьким, щоб було чітко і більш об'ємніше тоді виглядає листочок. І ось такі листочки у нас вийшли. І всього лише вийшло у нас три мазочка і три листочка. Дякую за перегляд. Всім успіху!